Я вітаю вас, мудрі неповторні люди. Сьогодні запрошую вас на обговорення дуже цікавої глибинної теми, як наша мова, якою ми говоримо, впливає на діяльність мозку і що це взагалі значить для загального розвитку, для загальної еволюції. Тож тема, мабуть, така, що кожен з вас інколи замислюється над чимось глибшим, чим зазвичай. І от коли ми з вами говоримо про те, яку ж роль ми з вами тут виконуємо в процесі мислення свого, які думки от на нас впливають, як нам зараз змінюють програми думок, і як це взагалі відбувається, так? Чому взагалі в світі відбуваються такі потрясіння, які ми з вами проживаємо, для чого це все створено, чому ці війни йдуть? Зараз ми з вами будемо розбиратися. Я підготовила для вас дуже цікаву цю інформацію. Як ви знаєте, я метапсихолог, я створюю еволюційні курси, веду їх для вас і сьогодні буду говорити про те, що я досліджую, що я знаю. І розповідаючи вам такі глибинні речі, я все ж таки надію, що ви відчуєте це в собі і ви отримаєте багато відповідей сьогодні на ваші запитання. Я не просто так називаю моїх глядачів мудрі неповторні люди, тому що я знаю, що це так, і я вірю в це, і я це відчуваю і бачу. Друзі, я вдячна вам за вподобайки, за спонсорство, за підтримку мого каналу. І вдячна вам взагалі за присутність в полі мого життя. І ми з вами розглядаємо часто такі тонкі потоки інформації, інтерпретуємо, так? Які от торкаються вашого серця, і не тільки серця, а й чогось набагато глибшого. Так от, значення мови в еволюції людства. Я сьогодні торкнулася цієї теми, тому що мені ви задавали питання, і питання такі прозвучали, і я зрозуміла, що є запрос на цю інформацію. Що таке велике очищення землі від шкідливої присутності? Просто сядьте, послухайте мій варіант бачення. Передаю вам моє внутрішнє знання і те знання, яке я можу відчути, прожити і інтерпретувати для вас. Всі люди на землі є носіями знань. Про свій розвиток, про світобудову, про природу. І взагалі ми з вами живемо в світі сенсів. Інакше без сенсів тут нам немає що робити. Всім, абсолютно всім. Багато хто з нас десь уже почав замислюватись над тим, що я впевнена, що багато хто, особливо люди, які дивляться мій канал, Я знаю ваш рівень, і ви знаєте, що або ті, хто замислюється вже над такими речами, то ви також на правильному шляху. Десь у нас в глибині є таке відчуття, що ми вже дорозвинулися, от щось уже ось таке розкрилося, так? Можливо, ще не можеш усвідомити там, чи пояснити собі, але вже розумієш, що дорозвинувся до того моменту, коли вже в цьому земному вимірі ти відчуваєш, що нема куди розвиватись далі. От саме тут, де ми є. І тому стоїть завдання дозавершити земну еволюцію зараз так, щоби далі пронести в собі знання, але вже в іншій мірності існування. Ми часто взагалі не розуміємо, що значення всього цього процесу відкрито для нас не просто так. Ми ходимо навколо тих самих звичних способів життя і навіть не можемо збагнути, що дійсно вже скінчився старий світ, про який я вам вже говорю тут на моєму каналі на протязі 7 років. І розкриваю вам цю тему все глибше і глибше, досліджую сама. Так от, знаєте, дійсно, що ми всі з вами просто дозавершуємо свою зрілість, щоб остаточно затвердити свій вибір. Який вибір? Що таке зрілість? Що значить дозавершуємо свою зрілість? Дозріваємо, як я вам часто кажу. Коли я, як метапсихолог, вивожу вас на усвідомлення своїх ресурсів поза межами будь-якої психології, то вам часто важко відірватися від своїх отих внутрішніх протиріч, від своїх звичних реакцій та думок про себе особливо. І я це ясно бачу, але кожен, хто це зробить, хто відірветься від того всього звичного, яке отак от ви тягнете на собі, якщо ви відриваєтесь від нього, відчуваєте свій оцей об'єм, таке розширення, і знаєте, що ви ще отримуєте? Чому це важливо зараз? Тому що ви отримуєте захисне ведення вашої свідомості. Я про це дуже часто говорю на своїх курсах, ми взагалі тренуємо цю здатність. Тобто ви вібраційно доводите свою готовність, і вас починають супроводжувати такі енергії, які мають завданнячко провести вашу енергію свідомості так, щоб вона була цілісною для продовження себе в інших частотних вимірах.
Для чого? Як ви вважаєте? Для того, щоб виконувався план глобальної еволюції. Все має завдання для виконання. Я розумію, що інколи буває нам важкувато дещо зрозуміти в цьому житті. Але якщо ви розумієте, за якими причинами сенс такого є визрівання, то ви впевнені, що в певний час все одно пройдете цей етап. І знаєте, ми з вами народжені тут. І якщо, наприклад, зараз в цьому житті хтось не дорозвине, не дозріє, можливо, ще народитись тут один чи два рази, можливо, або залишитись десь в якомусь вимірі, там, до якого ви дорозвинулись. Тобто життя ж тут не закінчується. І далі продовжити свій шлях, але не в вищих світах. І це сенс цього етапу, де ми зараз є, де ми з вами його проходимо. Наша планета в певні періоди проходить скачки, такі, знаєте, скачки в великих просторах Всесвіту. Ну, це не ми придумали, так воно відбувається. І тобто, і ми з вами народились тут в такому циклі, і коли ми маємо це все пройти разом, то ми розуміємо, що звідси нікуди не втечемо, правильно? Ми пройдемо цей шлях, але є одна умова, щоб його пройти. Потрібно визріти свідомо, визріти свідомо і стати цілісними істотами, тобто такими себе усвідомлювати, трансформувати себе і всі свої тіла, а також зберегти знання про весь свій шлях розвитку, щоб мати змогу пройти через цей скачок. Про це багато говорять, про це квантовий цей перехід, квантові скачки. Це ви, мабуть, багато чули про це. Якщо не чули, то знайдіть більш таку детальну інформацію. Але сьогодні ми з вами говоримо про те, які ж наші здібності все ж таки є в цьому періоді. І сталося так, що людська свідомість, наприклад, не встигла масово визріти, навіть коли прискорився час. І нам створили такі умови, щоб ми з вами все ж таки зробили це. Тобто включаються більш жорсткі сценарії для остаточного пробудження. Це вже відбувається і відчувається як примусовий вплив.
Я вже в попередніх моїх відео вам розповідала, як вищі сили виштовхують нас з зони комфорту для того, щоб ми з вами що? Повернулися до себе, куди відчули, що таке любов до себе, любов до Творця і так далі. Створюються такі умови, щоб ми це швиденько вже зробили, тому що був час, коли ми могли ще, як би там, думати, зараз нема коли. Чому я роблю такий вам довгий вступ до теми про мову і її силу? Тому що від того, якою мовою говорить людина, залежить сила її мозку. А від сили мозку залежить напряму взаємодія з енергіями світлових еволюційних потоків, які мозок здатен притягнути в своє поле існування. Зараз говорю вам дуже глибокі такі речі для усвідомлення, для розширення вашої свідомості, друзі. І знаєте, ми можемо говорити на багатьох мовах, наприклад, так? Я можу говорити також на багатьох мовах, але моя робота мозку, моя рідна мова, якою я мовлю з дитинства, це українська. Значить, мій мозок з дитинства, з народження працював на таких ритмах, на таких частотах. Той, хто вивчає українську мову і проникається нею, у них також розвивається ця здатність. Тому чим далі ми з вами живемо, тим більше ми будемо усвідомлювати ці речі. Так от, друзі, наш мозок виконує свою функцію в зворотньому зв'язку, тобто він притягує світлові еволюційні потоки в відповідності до своєї сили. І не варто забувати, що на Землі діє закон «все по волі твоїй». Пам'ятаєте цю фразу? Все по волі твоїй. Тому вплив відбувається, і еволюційні енергії працюють, але людина сама має прикласти зусилля та заявити про свою волю володіти цим даром. Для того, щоб встояти і не розпилитися на атоми в цій високочастотній програмі, яка вливається зараз в нас, має сформуватися і об'єднатися та частина людства, яка має спроможність досягнути такого знання про себе. Ось зараз ми з вами формуємось, тому що сила мозку у всіх різна, тому що довгий час вона не працювала на повну міць.
І зараз я вам скажу, чому так важливо це зараз відчути, таку інформацію сприйняти, повірити собі, що ти маєш таку здатність. Тепер я вам задам декілька запитань перед тим, як ми підемо далі в дослідження цього процесу. Я буду вдячна вам кожному за ваші коментарі, за ваш зворотній зв'язок, за те, щоб, якщо виникають у вас запитання, будь ласка, пишіть. Я відповім вам, обов'язково напишу ціле відео, можливо, для того, щоб ви також розширювали свій світогляд і розширювали свідомість самосприйняття. Я хочу задати вам декілька запитань таких. Чому, як ви вважаєте, українці проходять такі сильні випробовування зараз? Чому їм створюються жорстокі сценарії? Чому нам створюють жорстокі, жорсткі сценарії? Чому розкидає нас цілими родинами по всій планеті? Чому особливо на протязі останніх 120 років ми, українці, терпимо таке пригноблення? Чому такий тиск відбувається на нашу свідомість через різні ресурси? Чому переслідувалась так довго наша мова? І чому внаслідок цього про нас зараз говорить весь світ? Ви думали про це? У вас є відповіді на це запитання? Я впевнена, є. Але я би хотіла, щоб відповіді на це запитання, хочу звернути вашу увагу, щоб вони виникли у вас не такі, як ви чули в соціальних мережах, або хтось там якось сказав. Багато зараз кривої інформації. Кожен говорить те, як він її розуміє. А просто те, що ви відчуваєте, коли оце чуєте такі питання, що у вас виникає на рахунок таких запитань. Я вам скажу так, я то бачу, що люди, які є носіями санскритських знань і володіють мовою, яка найбільше зберегла його значення, мають силу мозку, що дає здатність сприймати вищі знання. Це ті люди, хто визначені вже для формування нової цивілізації людства на нових принципах і законах загального розвитку. Тобто ми з вами тут підключаємо вже логіку, але на рахунок того, що у нас ці знання з вами є, то вони є.
Це вже поза межами логіки. А тепер, друзі, я вам хочу сказати декілька ще слів про те, що ті сили, яких ми називаємо негативними силами, вони також дозавершують <laughs> своє призначення і з часом покинуть наш простір життя, тому що вони не зможуть тут знаходитись. І знаєте, чому не зможуть? Тому що всі, хто тут є, мають трансформувати себе у синхроні з вібрацією любові зсередини себе, тобто все по волі твоїй. А у багатьох, хто тут є, такої здатності нема, не розвинута вона. Вони її просто не розуміють, друзі. Сама вібрація любові – це єдина енергія, на яку відгукується матерія, вона творить її. Тому пробудження відбувається тільки через любов. І якщо істота не здатна до цього, то тут вона вже не зможе знаходитися. От через то цей період є прекрасним. Він є складним, він є жорстким, він є, комусь здається, що це хаос такий розвивається навколо. Але разом з тим, друзі, коли йде таке велике пробудження, він є прекрасним, цей період для нас. І це період, в якому можна сіганути на виток вищого розвитку. Якщо істота не здатна до цього, то вона тут просто не зможе знаходитися. Ось чому кожен має усвідомити свою роль в цьому процесі. Українці володіють здатністю притягувати, трансформувати високочастотні енергії еволюційних потоків масово. Як дійсно масово. Ось чому ведеться війна на українській землі. Але негативні сили знають про свою поразку на всіх фронтах, однозначно знають. І знають про те, що вони дограють свій сценарій. Хочу додати вам, друзі, декілька розвію вам міфів на кінець мого відео, що не тільки українці несуть таку місію на землі, а й люди інших національностей білої раси, які мають високий рівень інтелекту та свідомості. Вони теж пробуджуються в різних країнах для тієї ж самої роботи. Тому всі, хто кажуть, що там тільки українці обрані, там чи ще щось, друзі, це є пихатість і є недостовірна версія бачення. Це неправда. Такі люди є на всій землі, і люди ці працювали для того, щоб зараз цей період ми всі з вами вижили. І люди ці говорять, можливо, на різних мовах, але вони є носіями знань також.
І тому час наш з вами на різні балачки він завершився, прийшов час внутрішніх звершень заради досягання загальної нашої мети, щоб взагалі ми змогли продовжити далі жити. Ще хочу зауважити, друзі, ще один міф такий. Коли говорять, що наша планета, Земля, почне там очищувати себе від людей, які не резонують з її частотними і магнітними хвилями, то я вважаю це також, що це не зовсім вірно, тому що ми, люди, завжди резонуємо з нашим домом, тому що в нас іншого немає. І ми завжди знаємо, що ми розвиваємося разом в цьому полі частотному. Ми не можемо бути відірваними від цієї землі, тому що нас би тут ніколи не було би вже. Просто, знаєте, з цим всім негативом, який ми не хочемо свідомо трансформувати, тому що все по волі твоїй, ми не зможемо пройти через оцей коридор такий, що веде нас в вищий рівень існування. Все по волі твоїй, твоє право вибору, будь ласка, обирай. Тому у нас, друзі, чому я так говорю? Тому що знаю, що у нас вже відкритий взаємозв'язок магнітних параметрів генетичного апарату з магнітними параметрами нашої галактики. І саме ядро чумацького шляху, воно нам от генерує, випромінює такий могутній світловий код. Для чого це робиться? Пам'ятаєте, от розповідали вчені про цей пульсар там і там інше все. Тому що він робить нашу ДНК такою сприятливою до еволюції. Тобто ми з вами вже не встоїмо по-іншому. Ми все одно будемо розвиватися так, як Творець програму склав для нас. І ця програма була вкладена до нас з самого початку нашої еволюції. Тільки тоді, коли ми з'явилися з вами як легенький поштовх енергії, яка потім почала трансформуватися, з'єднуватися там з усім, з усім, і трансформувалася от зараз до такого вигляду, в якому ми зараз існуємо. І завершуємо свою еволюцію. Так от дивіться, якщо наша ДНК стала сприятливою для такого могутнього світлового коду, де йде така велика трансформація, трансмутація, чому там впиратися вже? От я скільки разів от питаю, задаю це питання, чому люди все ж таки так туплять часто, чому не включаються в це все? І ось дивіться, що він робить, цей код могутній світловий. Він нас будить. Як будить? 25 років майже. Так уже інтенсивно у нас з вами відкривається сердечний центр, який випромінює вібрацію любові вищого рівня, яку ви знаєте як безумовно.
І тому цей процес, він безупинний. Від кожного потрібен тільки свідомий намір і все. Ось вам по вашій потребі, ось вам по вашим здібностям. Дається право на щасливе життя. Так, заявіть про це, проявіть свою волю. В кінці кінців, но розвивайте свою здібність творити по волі і подобі. Це воістину досяжно кожному. Якщо ж не хочете чекати або, наприклад, хвилюєтеся, що ви можете десь блукати, то приходьте в мою школу вищої інтеграції людини, пройдіть еволюційні етапи свого істинного покликання на землі. І ми з вами розкриємо ще багато красивих таких шляхів. Ви будете мати правильний вектор своєї долі, ви будете його відчувати, ви будете йти поступом таким. Навіть коли ви нічого не бачите, ви відчуваєте, куди йти. Ви робите правильні дії. Тому я вас завжди запрошую. І так, друзі, я вдячна вам за увагу. Я вдячна, що ви поширюєте мої відео. Вдячна, що ви розповсюджуєте їх в своїх соцмережах. Я дуже вдячна кожному, хто написав коментар, я їх збираю, друзі. Я, мабуть, уже цілу книгу скоро з коментарів своїх напишу, тому що я знаю, що коли ви їх пишете, то ваша енергія так пливе, ви себе проявлюєте. В коментарях живе ваша енергія. І тому я завжди кажу, якщо вам щось не подобається, не ходіть на ті відео, але якщо ви відчуваєте відгук в серці, обов'язково пишіть про це. Це створення поля, це живе, ці відео оживають завдяки вашим коментарям. Я дуже вам вдячна за все. Всі посиланнячка вам лишаю завжди під моїм відео, ви туди заходите і там знаходите все, що вам потрібно. Якщо якісь питання є, ви пишете мені на електронну мою пошту, підпишіться на мій інстаграм, тому що там у мене більше інформації спресовано, вона більш концентрована. І якщо вам немає часу дивитись такі відео, підписуйтесь на мій інстаграм. Тут має бути значок на моєму відео десь там. Там є вказаний мій сайт, інстаграм, фейсбук. Будь ласка, приходьте, підписуйтеся. Ми з вами ще будемо довго співпрацювати, тому що скоро ми будемо жити в такому просторі, де буде тільки пульсувати безумовна любов. Тому не хвилюйтесь ні за що. Ми з вами в правильному процесі і зробимо все, щоб наша земля стала красивішою, а ми з вами щасливішими. Всього вам найкращого, до побачення!